Але коли ви приховали цю інформацію, а потім якось вживуться, такий шлюб дуже-дуже часто визнають недійсним. Симуляція згоди шлюбу. Що це таке? Це, власне, мій випадок. Коли ми одружуємось, ми також беремо на себе обов'язок, що ми будемо давати потомство і його виховувати. Ми присягаємо це. Ви одружуєтесь, складаєте присягу один перед одним і перед Господом Богом. І вже тоді ви знаєте, що ви цієї присяги не збираєтесь дотримуватись. Тобто ви симулюєте. Наприклад, ви не хочете дітей. Або ваш чоловік не хоче дітей. А в церкві говорить, що буде виховувати потомство, народжувати і виховувати. Такий шлюб вважається недійсним.